Друзі, у ресторані Колиба з'явилися нові позиції, і сьогодні ми приготуємо для вас салат з моцареллою та абрикосом гриль. Зараз ми почнемо з того, що ми будемо осмажувати курку та абрикос на грані. Використовуємо ми на наш салат курку сувіт. Відмінність від іншої курки в тому, що вона соковита, зберігає весь свій смак і доволі легка у приготуванні. Гарна хрустка скориночка. Зараз будемо обсмажувати абрикос на грилі. А поки буде смажитись наш абрикос, почнемо збирати салат. Основа нашого салату складається салат айсберг та мікс. А ми ставимо так салат і все це діло заправляємо апельсиновим дресінгом. Далі ми нарізаємо помідори чері, використовуємо крафтову моцареллу. Попередньо обсмажене куряче філе макаємо в кисло-солодкий соус, потім у нас іде кунжут і викладаємо на тарілку. Дістаємо наш абрикос і гарно викладаємо. Далі все це поливаємо обліпиховим конфітюром. Тепер ожиновий конфітюр. Щедро присипаємо насінням, мікрогрін. На завершення червона олія. Смачний, легкий, а саме головне український. Зроблено з любов'ю.